Уведений в експлуатацію ще у 80-х роках водопровід Ужгорода неодноразово призводив до аварійних поломок на ділянці під транспортним мостом міста. Через часті аварійні прориви працівники водоканалу періодично проводили ремонтні роботи, а містяни залишалися без водопостачання. Сьогодні у водоканалі міста здійснили капітальний ремонт аварійної ділянки. Кошти виділили з резервного фонду бюджету Ужгородської міської ради. Відтак роботи з заміни трубопроводу виконали без припинення постачання води, адже біля нової мережі поруч проклали тимчасовий трубопровід, який було виключено з технологічної схеми водопостачання після прокладення нового.
Пошкоджувалась труба нижня, яка є газовою. Відповідно, в цьому році ми підняли це питання, воно вже було вкрай в аварійному стані, і зібрали комісію ТЕБ та НС, прийняли рішення щодо необхідності оперативного ремонту або заміни. Зробили експертизу, труба потребувала заміни, зробили проектно-кошторисну документацію через резервний фонд Ужгородської міської ради міського бюджету. Було виділено суму в розмірі 1 625 тисяч. На сьогоднішній день дві третини робіт вже виконано, труба замінена, переключена ліва, права сторона на новий трубопровід. Наразі чекаємо спадіння рівня води в річці, щоб можна було провести ізоляцію даного трубопроводу, тому що ці всі роботи будуть проводитися з вишок, з русла ріки. Тобто машини будуть заганятися вниз і люди будуть працювати в люльках на підйомниках. Тому вважаємо, що цей проект практично вже реалізовано, і ця ситуація з цими проблемними питаннями і взимку, і влітку буде знята. Вона вже знята, в принципі.